Термінові дебати з питання викрадення Росією українських дітей заплановані сьогодні, двадцять сьомого квітня, у Парламентській асамблеї Ради Європи. Про це повідомив народний депутат, член української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Олексій Гончаренко. Зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, про що саме буде йтися під час дебатів? Як міжнародне співтовариство може зупинити цей злочин викрадення росіянами українських дітей?
Ну, йтись буде фактично про геноцид російський, тому що викраденнядітей – це один з просто класичних, одна з класичних ознак, що таке є геноцид, відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй по недопущенню геноциду. І та й взагалі це, напевно, ну, найжахливіший злочин, який тільки можна уявити. Всі ми з вами діти, багато хто з нас з вами батьки, і не знаю, що може бути страшніше, ніж коли тебе забирають від твоєї родини, або що ще навіть гірше, напевно, коли твоїх дітей забирають від тебе. Тому а, це страшний злочин, за який має Росія нести відповідальність, і це злочин, за який проти Путіна виписаний ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. Тому це має ще й величезне значення політичне, дипломатичне. І от е, зараз е, я знаходжусь в Страсбурзі, відбувається весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. В принципі, сьогодні вже і там фактично заключний день, завтра я вже буду повертатися в Україну. Але сьогодні головний день, в принципі, всієї цієї сесії. І для нас, безумовно, для українців в першу чергу, тому що буде оця доповідь. Цифри, які ви назвали, вони вже, на жаль, не повні. І на сьогоднішня цифра, день, цифра, яка є в доповіді, дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят одна дитина, а яка є викраденою Російською Федерацією. Це є і діти-сироти, і діти, які мають родини, але в яких Росія просто вкрадає для того, щоб з українських дітей зробити росіян. В цьому є суть геноциду. Ми бачимо, що це є політика Російської імперії. Насправді, вона мала завжди таку політику, але сьогодні наше завдання – це зупинити, тому що, на жаль, це все продовжується. І головна мета цієї доповіді – перше, це зупинити далі цей злочин. Друге – це притягнути винних до відповідальності. І я подаю там до цієї доповіді правки, які передбачають, що не тільки Путін, не тільки Росія, а, наприклад, там ще й Лукашенко і інші, вони всі винні в тому, що відбувається, тому що вони в цьому приймають участь. Ну і третє, звичайно, запобігти такому в майбутньому. І тут вже мова не тільки про Україну, а взагалі про весь світ. Бо якщо такі речі можуть відбутися в Україні, то, на жаль, вони можуть відбутися де завгодно.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, як взагалі вдалося просунути ось це питання викрадення Росією українських дітей в парламентській асамблеї Ради Європи?
Ну, ми постійно використовуємо ПАРЄ як майданчик для просування українських питань, українського інтересу. Це наша постійна робота, і ми будемо продовжувати це робити. Зараз це питання номер один. Ще раз повторюсь, особливо після ордеру на арешт Путіна, виписаного Міжнародним кримінальним судом. Ми маємо нагадувати про це, що Путін фактично сьогодні є підозрюваним і розшукуваним а, воєнним злочинцем. І це дуже важлива для нас тема. Ну і ще дуже важливо, що в цій доповіді, вона сьогодні буде прийнята, я буду повідомляти про результати. Кому цікаво, можуть бачити це все на моїх соцмережах, Telegram, Facebook, там, TikTok, YouTube і так далі. То ми будемо повідомляти про результати. І дуже важливо це те, що ми добиваємо, щоб в цій доповіді прозвучало слово «геноцид». Тому що це те, ну, всім вже очевидно, що Росія скоює воєнні злочини в Україні. А, але от те, що все це є частиною саме геноциду, злочину злочинів, що називається, ну це сьогодні ще там багатьма дебатується, чи можна назвати, чи не можна. А для українців все очевидно, це є однозначний геноцид, на жаль, вже не вперше, який робить Російська імперія проти українців. І нам дуже важливо на такому надзвичайно серйозному майданчику міжнародному, яким є Парламентська асамблея Ради Європи, саме це слово, щоб прозвучало – геноцид. Тому ми будемо добиватися, щоб воно було включено в відповідну резолюцію, яка сьогодні буде затверджуватися.
Пане Олексію, яку вагу матиме ця резолюція, які повноваження загалом у цьому питанні має ПАРЄ?
ПАРЄ – це в першу чергу політичний майданчик. А це місце, в якому приймається політична позиція. Щодо конкретних повноважень, то до Ради Європи разом з Парламентською асамблеєю входить Венеціанська комісія, а також Європейський суд з прав людини. А от рішення Є С П Л є обов'язковими для членів, тому це важливо. Ну і крім того, звертаю вашу увагу, що саме ПАРЄ стала першою інституцією, яка викинула на Росію, наприклад, з Ради Європи. Подивіться, в ООН Росія сьогодні навіть головує в Радбезі ООН. В Ради Європи Росії нема взагалі, вона викинута звідси. І це був якраз правильний приклад. ПАРЄ стала першою міжнародною організацією, яка назвала російський режим терористичним. І після того низка парламентів національних вже прийняли відповідні рішення з відповідними вже і наслідками. Тому ми і тут намагаємось бути такими, як ну, в цьому сенсі хедлайнерами, тими, хто локомотивами просування правди і, і просування важливих для України питань. І саме в цьому є вага Парламентської асамблеї Ради Європи.
Дякуємо, пане Олексію, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олексій Гончаренко, народний депутат, член української делегації в ПАРЄ, віце-президент Комітету з міграції біженців Парламентської асамблеї Ради Європи. Нагадаємо, сьогодні, двадцять сьомого квітня, у Парламентській асамблеї Ради Європи відбудуться термінові дебати з питання викрадення Росією українських дітей. Ну і, як сказав пан Олексій, станом на зараз українська влада має дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят чотири заяви від батьків та рідних стосовно викрадення і незаконного переміщення українських дітей на територію Росії.
Ну а ми продовжимо говорити на цю тему. З нами на зв'язку Павло Лисянський, адвокат, засновник громадської організації «Східна правозахисна група». Це об'єднання юристів, адвокатів, правозахисних активістів зі східних регіонів України. І мета цієї організації – це всебічний захист прав людини у східних регіонах України. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Павле, те, що сьогодні відбудуться термінові дебати з питання викрадення Росією українських дітей у Парламентській асамблеї Ради Європи, які це може мати юридичні наслідки?
Ну, для Російської Федерації, на жаль, ніяких, тому що вона покинула цю організацію, і вона не знаходиться в ПАРЄ, і вона повиходила зі всіх міжнародних конвенцій.
Тобто це ніяким чином не допоможе притягнути росіян до відповідальності? Чи все-таки буде мати?
Ну, вже, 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 ну, вже виданий ордер на арешт Путіна, це, я вважаю, найголовніше. Потрібно, щоб це було виконано, да, просувати, щоб це було до виконання. А дивіться, а, ну, якщо ми чекаємо, що міжнародні організації приїдуть до Російської Федерації і почнуть а, заарештовувати громадян Російської Федерації, які коїли злочини проти наших дітей, то я хочу сказати, що ну, це таке хибне уявлення, тому що потрібно, я вважаю, перш за все, привлікати до кримінальної відповідальності за національним законодавством. І ось тоді, тоді вони будуть е, е, перейматися, тоді міжнародні партнери будуть бачити матеріали, які зібрані українськими правоохоронними органами, і відповідно вже на цих документах формувати свою базу. Ну, проходять дебати, обговорюють, тобто, ну, напевно, це добре, але росіяни змінили техніку і тактику депортації дітей, вони зараз все одно дітей вивозять, але роблять це вже не так публічно.
Пане Павле, як ви вважаєте, загалом для чого росіяни викрадають українських дітей?
Ну, етноцид.
Зміна, ну, скажімо так, знищення української ідентичності не військовими засобами. Є геноцид, коли фізично вбивають, а є етноцид. Ось етноцид на тимчасово окупованих територіях, ну, наприклад, Луганської, Донецької областей, він триває ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли почали змінюватись освіта, заборонятись українська мова, українська історія України, коли вони почали видавати паспорт громадян так званої Л Н Р і Д Н Р, потім Російської Федерації. Ну, потрібно ж нагадати, що паспортизація на тимчасово окупованих територіях була з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Видали вони там близько мільйона паспортів, хоча живе там, ну, там більше п'яти мільйонів, ну, на той час мешкало. А тепер вони видають паспорти, видають паспорти з обов'язковою умовою відібрання законодавства, відібрання заяви про відмову від українського громадянства. І тут це теж пов'язано для дітей. Указ Путіна дев'ятсот двадцять один від дванадцятого, від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року передбачає те, що дитина до чотирнадцяти років може відмовитись від українського громадянства. Оце все етноцид. Вони хочуть знищити українську націю, українську ідентичність. Тільки коли вони заходять в Бучу і вбивають, це геноцид, це там військовими насильницькими діями, то це етноцид, це розробка така вже, а, яка ось направлена на невійськові засоби вбивства, ну, знищення української ідентичності, української нації. Тому все, все звідти. До цього етноциду можна додати примусову трудову міграцію дві тисячі двадцятого року, коли окупанти ліквідували сорок п'ять шахт на тимчасово окупованій території, це сотні робочих місць. Вони їх просто ліквідували і почали вибивати шахтарів, які там залишилися, щоб вони працювали на території Російської Федерації, да, там десь Урал, Нижній Тагіл і таке інше, видавали їм російські паспорта і е, уганяли їх туди, на Російську Федерацію. Так, і це теж е, одна з технологій етноциду. Загалом, загальна мета – це для того, щоб українців не було, української нації не було. І ось е, примусова депортація дітей, примусова паспортизація, примусова е, примус у відмові від українського громадянства – це все про етноцид, яка є частиною, в тому числі геноциду. Тобто головна мета, щоб не було, не було українців, не було української нації.
Пане Павле, ось Олексій Гончаренко декілька хвилин тому в нашому ефірі озвучив цифру, що українська влада має станом на тепер дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят чотири заяви від батьків та родичів стосовно викрадення росіянами українських дітей. Чи є зараз хоч якісь мінімальні можливості цих дітей повертати? От ми на початку розмови бачили, чули історію про те, що троє дітей повернулися з Росії. Як працює ця історія? Чи є можливість у батьків зараз цих дітей повернути викрадених?
Ну, повернення там є, там є якісь мінімальні умови, наскільки я розумію, що росіяни можуть віддати дитину, якщо є, якщо батьки знайшлися, є опікуни і там ще є загальні умови. Але пан Олексій Гончаренко дуже точно сказав, як не говорять інші. Він сказав заяви від батьків, да, щодо зниклих дітей. Тобто не сказав, як говорять всі, що дев'ятнадцять тисяч – це загальне, загальне число викрадених дітей. Викрадених дітей нам набагато більше. Якщо пам'ятаєте, то в грудні їх було одинадцять тисяч. Тобто з кожним днем, завдяки інформаційному поширенню, цифра збільшується, батьки шукають своїх дітей і, відповідно, звертаються до правоохоронних органів, да, деякі самотужки. Щодо повернення дітей, дивіться, потрібно зробити одну річ для того, щоб дітей мас... щоб діти почали масово повертатися. Тобто потрібен вплив на Російську Федерацію, яка масово почне віддавати дітей, які були примусово депортовані дві тисячі двадцятого року. Без політичної волі Кремля, да, тобто ми зможемо забирати ось тільки зараз малими групами цих дітей. І то зараз це стало можливо тільки для тому, що Російська Федерація на сьогоднішній день вона просто, ну, в тому числі злякалася цього ордера. Да, і тому вони почали віддавати. Да. Ну, плюс українська дипломатія, українське керівництво, громадський сектор України теж над цим працює. Але хочу підкреслити, забираємо ми там, ну, сотні, забираємо ми там десятки дітей, ну там раз там забрали, групу два забрали, а окупанти вивозять тисячами. І тому тут потрібно, от ми почали з того, що дебати в ПАРЄ, ну да, це добре, що поговорять, добре, що під ним акцентують увагу, можливо, зроблять якісь алгоритми і таке інше. Але я впевнений, що потрібно займатися вже, ну, якщо хочете, то неофіційною репатріацією, що зараз і роблять, в принципі, неурядові організації, волонтери, та й, в принципі, розвідка теж займається, але це потрібно вибудовувати в систему і робити на постійній основі. За основу можна взяти а, принцип організації НАТІВ. Це ізраїльська організація, яка свого часу повертала депортованих євреїв до Радянського Союзу, повертала їх в Ізраїль. Ось, і ця організація працює і, і, і сьогодні, скажімо так. Тому потрібно брати досвід вивчати його і залучати до виконання в наші випадки.
Пане Павле, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за інформацію. Павло Лисянський, адвокат та засновник громадської організації «Східна правозахисна група». Повернемося до цієї студії після короткої паузи.